Є дуже <laughs> велика проблема в тому, що показник ВВП некоректно міряє сірий ринок, сіру економіку. В Україні, давайте визнаємо, дуже велика частина економіки працює в сіру. Хоча, звісно, певні метрики економічні захоплюють це, тому що вони вимірюють, скільки люди споживають, і це споживання легше виміряти, ніж те, типу, скільки вони заробляють, якщо це не оподатковується, не проходить через звітність. Але все одно це не повно. І якщо оцінка, да, якщо оцінка сірої економіки 30-35% від загального розміру економіки, то можна припустити, що ми маємо бути ще набагато вище в рівні ВВП.
Ну так, навіть споживання може рітейл, який працювати в сіру.
І
Ми цю історію дуже сильно відчули, коли ми запускались в Бразилії. І якщо подивитись в Бразилії ВВП на душу населення, то воно десь вдвічі вище, ніж в Україні. При цьому в Україні у нас є ще модель оплати, коли люди просто платять повну вартість наперед і далі навчаються в своєму темпі.
Угу.
І якщо в Україні є багато людей, в яких є тисячі доларів для того, щоб оплатити курс, це там якась приблизна вартість курсу, то в Бразилії, в якій населення разів 8 більше, ніж в Україні, нам складно знайти таких людей. Абсолютна більшість людей купує курс в розтермінування, і там модель споживання така, що людям не дуже важливо, скільки коштує щось, важливо, щоб це було не більше там $40 в місяць.
Угу.
От якщо $40 в місяць, я готовий платити хоч 5 років за це.
Угу.
Якщо більше, то я не можу собі це дозволити.